Доброго вечора. Розбираю корзинку за 26 листопада, неділя. Мороз. І другий день вже тримається, але трохи виглядає сонце. Тому, коли я знайшла опеньки дуже пристойного вигляду, тільки заморожені, я зраділа, тому що з ними управитись дуже просто. Уже налила воду у велику кастрюлю. Зараз тільки закінчу знімати їх на відео. Вкину в холодну воду, вони там відтануть, і відразу ж я кип'ячу воду проварю їх у кип'яточку. Ну, так як обично ми управляємося з опеньками. Тобто заморожені опеньки, вони абсолютно, абсолютно будуть хороші. Гляньте, які вони. Вони тільки визріли, а тут і морозець ударив. От під одною якоюсь такою березою я знайшла прекрасні отакі кущики, я зняла на відео, там є вони. В канал я залила іменно пучечком вони, кущиком своїм. Це опеньки. Знайшла трохи гливи або вішенки. Це вона теж дуже хороша. Ну, тут нічого такого, якби незвичайного. Глива як глива, прекрасна. Теж у водичку заллю, промию. Це фламуліна зустрічалася, дуже пристойна. Як бачите, прямо такі хороші зрілі кущики. Але були й трохи менші. То коли вони пучком ростуть, береш якісь більші, і вони й менші трохи обриваються. Треба їх теж обробити і з'їсти, раз уж вони попали так. А це вушка. Я теж беру активно вушка. Роблю мариновані, наприклад, просто якісь, ну, у мене там є заморожені маслюки. Я з них роблю маринований такий салатик і додаю туди проварені, просто промиті кип'ятком. Варити їх не обов'язково, бо вушка не перетравлюються. Вони допомагають просто очищати організм. І я їх при нагоді теж активно беру.
От такі сьогодні були пригоди. Поки гуляла в лісі, трапилася така у мене неприємність. Дуже я відволіклась на зйомки роликів, на пошук нових грибочків, на природу. Ну, відволіклася. І коли я з рюкзак свій скинула і управлялася з опеньками, далі пішла без рюкзака. Довелося вертатися, і хвилин 40 свого часу я витратила на те, що зуміла <laughs> в зворотний шлях свій зробити до рюкзака, знайшла його, забрала, пішла далі. Ну і правда, що втратила достатньо багато світлого часу. Зараз же, ну, о 7 годині вискочити з дому складно, ще темно. І, ну, треба якісь домашні справи, хоча б сніданок зробити. От, управитися з собою і з ранковими всякими клопотами. І поки вийшов, походив, не походив, а воно вже темніє. Тому втрачені ті хвилини мені було шкода. Ну, нічого не зробиш, зате я рюкзак свій віднайшла. Буває таке, буває. Сьогодні був тьмяний день, і коли я зайшла в гущавину, чесно кажучи, хвилин на 10 чи на 15 трохи втратила орієнтацію. Тобто не то, що орієнтацію по куди мені йти, а щоб я могла чітко оприділити, де я саме. Я настільки добре ліс знаю, практично на кожному п'ятачку я пам'ятаю, як виглядають дерева, і знаю точно, де я. А сьогодні, ну, дерева тут я, видно, в цій гущавині рідко бувала, і без листя воно, дерева трохи інший вигляд мають. І я не знала, куди мені треба йти, в якому напрямку, але не могла чітко сказати, у якій точці лісу я знаходжусь. Це був теж такий неприємний момент. Ну, треба буде частіше ходити, щоб бачити і пізнавати ліс не тільки коли він увесь такий влітку буяє зеленню і всякими прикрасами, а й взимку, коли він засніжений і кожний квадратний кілометр лісу він схожий один на другий. Ну, врешті-решт починаєш пізнавати дерева, от, і це, звичайно, орієнтир. Отакі сьогодні були приємні І повчальні пригоди. З чим я з ними <clears throat> ділюся з вами, щоб ви знали, як проходить у пенсіонера 75-літнього, як проходить активний день. Отаким чином, вечір, і тепер я управляюся із зібраними грибами. Бувайте здорові! Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, пишіть коментарі, щоб я знала, що вам цікаво знати. Бувайте здорові!